Вітаю, друзі! З вами Дмитро Гарник, і сьогодні мій гість Михайло Мацунич, інженер технічної підтримки компанії «Герц Україна».
Добрий день, шановні слухачі, вітаю вас на каналі.
Наш подкаст присвячений термомодернізації та енергоефективності, її важливості для України як в контексті відновлення систем опалення зруйнованих будівель, так і в контексті модернізації систем у непошкоджених війною багатоповерхових будівлях існуючого житлового фонду.
Напевно, потрібно почати з визначень термомодернізації і енергоефективності. Відповідно до чинних законів України, енергетична ефективність будівлі – це властивість будівлі, що характеризується кількістю енергії, необхідної для створення належних умов проживання та або життєдіяльності людей у такій будівлі. А термомодернізація будівель – це комплекс робіт на прийнятому в експлуатації закінченому будівництвом об'єкті, тобто результатом яких є підвищення показників енергетичної ефективності будівлі, інженерних систем та їх елементів, теплотехнічних характеристик огороджувальних конструкцій до рівня не нижче мінімальних вимог до енергетичної ефективності будівель.
В Україні з кожним роком з'являється все більше різноманітних програм з енергоефективності. Які цілі держави і які вигоди для користувачів закладені в ці програми?
Так, дійсно, спостерігається значна активність та зацікавленість держави в процесах енергоефективності. З державної точки зору, ці програми мають на меті скорочення споживання теплової енергії та загальнодержавних витрат на придбання енергоносіїв для опалення і електрогенерації, збільшення терміну експлуатації будівель і зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище. Для споживачів заходи з термомодернізації – це підвищення якості житлових умов, комфорту житла, економії витрат на опалення та комунальні відрахування, а також збільшення ринкової вартості житла. Далі пропоную зануритись більш детально в етапи та напрями термомодернізації.
На які саме?
Перший напрям – це заходи, які спрямовані на зниження тепловтрат. Це утеплення огороджувальних будівельних конструкцій і заміна вікон, дверей чи інших огороджувальних конструкцій на герметичні з кращим опором теплопередачі. Другий напрям – це заходи, спрямовані на встановлення приладів обліку спожитої енергії, загальнобудинкових лічильників тепла та гарячого водопостачання та на забезпечення можливості регулювання системи. Це модернізація теплових пунктів, включаючи функцію погодозалежного регулювання температури теплоносія та насосну циркуляцію. Після або паралельно з модернізацією теплових пунктів проводиться комплексна модернізація внутрішньої системи центрального опалення, включно із встановленням терморегуляторів на всіх опалювальних приладах, автоматичних балансувальних клапанів на стояках і теплоізоляцію теплопроводів. Обов'язково встановлюються засоби обліку енергетичних ресурсів.
Михайло, як експерт, поділіться, будь ласка, даними у відсотках, якої економії досягають за рахунок термомодернізації?
За рахунок термомодернізації досягається до 60% загальної економії. Якщо розглянути цю економію як 100%, то приблизно 65% припадає на заходи з утеплення будівельних конструкцій і 35% на модернізацію систем опалення.
Як саме відбувається процес термомодернізації? З чого почати цей процес?
Перше, що потрібно зробити, це провести енергоаудит. Це дуже важливий етап, на якому визначаються числові дані щодо тепловтрат саме в даному будинку та заходи для підвищення енергоефективності. Проводиться оцінка, яку економію енергоресурсів дасть здійснення кожного із запропонованих заходів, а також економія загалом по дому. Оцінюється приблизна вартість робіт з термомодернізації та термін їхньої окупності для даного будинку, кожного окремо або в цілому, наприклад, кварталу або житлового комплексу. Тут же наводяться рекомендації щодо приладів обліку та контролю енергії. Для самого початку потрібно встановити загальний лічильник тепла на будинок.
Деякі мешканці та об'єднання обмежуються лише заходами з утеплення фасадів. Чому недостатньо просто утеплити будинок, щоб зменшити тепловтрати? Для чого модернізувати існуючі інженерні мережі?
Потрібно розуміти, що утеплення воно призводить до збереження тепла, а за розподіл і за доставку відповідає система опалення. Системи опалення вони розраховуються на максимальну потужність в холодний період, а в перехідні періоди, такі як осінь або весна, вона має автоматично регулюватись у відповідності до зміни зовнішньої температури. Елеваторні вузли, які переважно застосовувались у будівлях, що будувалися раніше, вони не мають змоги автоматичного регулювання. Також, якщо не робити балансування системи та регулювання температури в кімнатах, то ми не отримаємо ефективно працюючої системи, так як частина будівлі буде перегрітою, що призведе до перевитрати, коли люди почнуть активно відкривати вікна, а інша частина цієї ж будівлі не отримує очікуваного тепла, і витрати на опалення все одно будуть високими.
Яке сучасне інженерне рішення ви можете порадити?
Потрібно замінювати все тільки комплексним підходом, що дасть результат у вигляді комфорту плюс максимальної економії. Це ІТП, балансування плюс термостатичне регулювання. Це все дорівнює ефективності. Індивідуальні теплові пункти, власне, і призначені для приєднання внутрішніх систем опалення і не тільки до централізованих систем теплопостачання. Вони мають засоби регулювання за потребою, тому можна вводити облік за спожите між всіма співвласниками, а не просто за загальну площу. Саме метою цього всього і є економія.
А яким чином кінцевому споживачу контролювати спожиту теплову енергію і, власне, економити?
При повній реконструкції варто передбачити встановлення індивідуальних лічильників тепла. Тоді кінцевий споживач зможе сплачувати рахунки по цьому лічильнику. Але у такому разі споживач обмежується лише контролем за спожите тепло. Або можна використовувати так звані квартирні теплові пункти, які одразу передбачають встановлення теплових лічильників і вирішують багато інших завдань.
Що таке квартирний тепловий пункт?
Головною перевагою КТП є децентралізована система гарячого водопостачання з безперервною витратою до 22 літрів за хвилину. Це дуже багато. Тобто квартирна система гарячого водопостачання підключається до квартирного теплового пункту через пластинчатий теплообмінник. Для забудовника це перевага у тому, що замість 5 труб дві на опалення, гаряче водопостачання, рециркуляція гарячого водопостачання і холодне водопостачання потрібно провести тільки три: дві на опалення і холодне водопостачання. Також перевагою є те, що у квартирному тепловому пункті вже передбачено все необхідне обладнання для гідравлічного балансування квартир. КТП – це індивідуальний облік тепла і води, регулювання та автоматичне підтримування всіх заданих параметрів. Такі теплові пункти встановлюються безпосередньо для кожного споживача. Пропонуються варіанти відкритого або прихованого у стіні монтажу, а також зі змішувальним вузлом для низькотемпературного панельного променевого опалення, наприклад, теплі стіни або тепла підлога.
Маючи квартирний тепловий пункт, я як споживач зможу сам регулювати комфортну температуру у себе в оселі і сплачувати за своїм лічильником теплової енергії.
Так, така схема призводить до економії у споживача і справедливу платню за спожите. Кінцевий споживач має можливість самостійно регулювати температуру у своєму приміщенні і навіть за потреби його повністю відключити від опалення. Тобто, коли керуюча компанія, вона виставляє коректні рахунки за опалення місць загального користування будівлі. Якщо рахунки виставляються за принципом розподілу загальнобудинкових витрат тепла, тобто за загальнобудинковим лічильником ВТП на всі квартири, то споживач має лише опосередковане і майже невідчутне зменшення рахунків від власного свідомого і відповідального економного споживання тепла. Проте лишається спроможним впливати на ступінь бажаного теплового комфорту у власній оселі.
Давайте більш детально сфокусуємось на індивідуальному тепловому пункті. Роз'ясніть, будь ласка, нашим слухачам, в чому головна особливість ІТП?
У сучасних ІТП з метою регулювання споживання тепла застосовується широкий перелік запірно-регулюючої арматури та засобів автоматики. Саме серцем теплового пункту є двоходовий клапан або комбіклапан-регулятор витрати. За його допомогою обмежується максимальна витрата теплоносія, що гріє, а відповідно до температурного графіка та погодних умов здійснюється подальше регулювання споживаної теплової енергії, що забезпечує комфортні умови з урахуванням температури зовнішнього повітря. Комбіклапан оснащено електроприводом, керованим контролером. Якщо температура води перевищує задане значення, то клапан частково перекривається.
Подача та циркуляція теплоносія здійснюється насосами. Центральним пристроєм, який керує роботою клапана, насосів та ІТП взагалом, є мікропроцесорний контролер. Він дозволяє забезпечувати підтримку температури теплоносія відповідно до температури зовнішнього повітря. Це називається саме погодозалежне регулювання. Автоматичне зниження температури в нічний час, керування циркуляційними насосами за принципами почергового включення, а також захист цих насосів від сухого ходу, що відвертає загрозу їх пошкодження, запобігає перекосу фазних напруг і перенавантаження двигуна.
Як щодо іншого обладнання у індивідуальних теплових пунктах?
Серед допоміжного обладнання застосовуються запірна, запобіжна арматури, а також фільтри очищення води, датчики температури та тиску. Компанія Герц Україна пропонує як готові ІТП, так і окреме обладнання. Це можуть бути кульові крани, комбі-клапани, регулятори витрати, регулятори перепаду тиску, електричні приводи для клапанів і сітчаті фільтри тощо.
То, власне, про яку економію йдеться на загал?
Як я і казав раніше, термомодернізація – це комплекс заходів, і встановлення ІТП є одним із пунктів, що призводить до економії від 15 до 25% теплової енергії. Встановлення балансувальних клапанів та терморегуляторів дасть нам додаткову економію до плюс 10%. І обов'язковими заходами також є утеплення трубопроводів. Якщо у вашому будинку, наприклад, вже встановлено ІТП, але є високе теплоспоживання, відчутна некоректна робота і шум терморегуляторів та регулюючих клапанів на радіаторах, чи або перегрівання, або недогрівання окремих ділянок системи, то це ознаки незбалансованої системи.
Михайло, я так розумію, що у наступному блоці ми поговоримо про рішення для балансування систем опалення?
Так, як я вже й казав, важливим етапом є балансування системи опалення. Для цього застосовуються спеціальні балансувальні клапани. Існує як ручна, так і автоматична балансувальна арматура.
Поясніть, будь ласка, нашим слухачам, як працюють ці клапани та в чому їх відмінність?
Простими словами, за рахунок зміни пропускної здатності обмежується витрата. Тобто всередині цього клапану знаходиться спеціальний шток, яким ми обмежуємо прохідний переріз цього клапану, тобто саме ту витрату, яку через себе може пропустити цей клапан. І у випадку з ручною балансувальною арматурою це значення постійне, тобто ми його налаштували на певний прохід і він його підтримує. А у автоматичній, відповідно, автоматично оцей прохідний переріз він змінюється, відповідно, змінюється витрата. Системи опалення вони можуть бути як однотрубні, так і двотрубні. Відповідно, однотрубні системи з байпасною ділянкою мають постійну витрату, де ми можемо застосовувати ручні балансувальні клапани при меншому бюджеті, наприклад. Але процес налаштування такої системи він вимагає більше трудозатрат.
Відповідно, ми рекомендуємо автоматичні регулятори обмеження витрати, які значно полегшують як процес наладки, так і процес експлуатації системи. В двотрубних маємо змінну витрату, тому потрібно встановлювати автоматичний регулятор перепаду тиску, що дасть змогу системі працювати економно і ефективно, і також не будуть виникати шуми на терморегуляторах.
Ви згадали, що додаткова економія досягається за рахунок термостатичного регулювання. Для чого це і яким чином виконується?
Сам по собі терморегулятор він складається з термостатичного клапану і термостатичної головки, яка саме автоматично підтримує задану температуру у приміщенні. Також для обслуговування та для запобігання перетікання теплоносія через зворотній трубопровід варто встановлювати запірний або запірно-регулюючий клапан на зворотному трубопроводі опалювального приладу. Застосування тих чи інших регуляторів у житлових будинках насамперед залежить від типу системи опалення. Так, для найбільш поширеної в Україні однотрубної системи необхідно монтувати на подачу в радіатор клапани зі зниженим гідравлічним опором, зокрема Hertz TSE.
Раніше в Україні в житловому фонді використовувалися в основному однотрубні системи опалення, в новому будівництві двотрубні. Які особливості термостатичних клапанів саме для двотрубних систем?
Клапан для більш ефективної та сучасної двотрубної системи опалення повинен мати можливість попереднього налаштування та мати підвищений опір, тобто низьке значення КВС. Таким вимогам відповідають, зокрема, клапан Hertz TS90V, а для малонавантажених опалювальних приладів призначені термостатичні клапани зі зниженим КВС типу TS99FV. Для приміщень загального користування доцільно застосовувати термостатичні головки у надміцному виконанні із захистом від несанкціонованого демонтажу, а також з опцією блокування налаштування температури повітря, наприклад, головки Hertz QS.
Отже, ми обговорили ІТП, термостатичне та гідравлічне балансування системи опалення. То, власне, які показники економії завдяки термомодернізації є досяжною метою?
Приведу живий приклад з досвіду. На базі обладнання Hertz у місті Львів по вулиці Величковського, 2 у 2018 році був проведений комплекс робіт по модернізації системи опалення, який включав у себе встановлення ІТП і балансувальної арматури, а також встановлення квартирних регуляторів тепла. Як наслідок, вже через 2 роки споживання тепла у середньому знизилось на 30%, з 136 до 104 гігакалорій у середньому на місяць. Найбільш показовим став березень. У 2018-му споживання було на рівні 138 гігакалорій, а у 2020-му ця цифра становила лише 94 гігакалорії.
Це чудовий результат.
Що ж, давайте підсумуємо. В результаті термомодернізації та балансування системи опалення можна досягти наступних результатів: вагомого підвищення комфортності приміщень шляхом правильного розподілу теплоносія, що призведе до економії теплової енергії, значної економії фінансових витрат, значного зменшення викиду шкідливих речовин в атмосферу, адекватної вартості опалення.
Так, саме так. Ще хотів зауважити, що ми в компанії Hertz пропонуємо як готові рішення у вигляді модульних ЕТП, так і окремі компоненти та обладнання для терморегулювання, балансування систем та вирішення інших завдань з енергозбереження. Ми співпрацюємо з нашими партнерами, компаніями повного циклу, які виконують усі роботи, починаючи від проведення енергоаудиту, розробки та погодження проєктної документації, монтажу, запуску, налаштування та подальшого обслуговування систем. Ми ретельно обираємо наших партнерів, адже нам вкрай важливо, щоб такі проєкти були реалізовані комплексно та якісно. Ми залюбки опрацюємо ваш проєкт та надамо кваліфіковану експертну допомогу в його реалізації.
Дякуємо за фахове пояснення, Михайле.
Будь ласка.
Сподіваємося, наші слухачі отримали важливу для себе інформацію і впевнилися в головному. Завжди треба звертатися до фахівців і не нехтувати їхнім досвідом та знаннями. Перед тим, як завершити нашу бесіду з Михайлом Мацуничем, ми завжди раді чути його експертну думку і читати його статті на нашому ресурсі. Скажемо нашим слухачам: переможемо ворога і подолаємо труднощі.
Дякую усім нашим слухачам за увагу. Вам, Дмитре, за надану можливість розповісти про термомодернізацію та рішення, які пропонує наша компанія Hertz. Віримо та підтримуємо ЗСУ. Вони, власне, також є фахівцями своєї справи. Україна буде вільною та енергоефективною.
До зустрічі у наступних проєктах.
До зустрічі!